Так, так, чую, бачу.
Все, тоді включаємося. Лишиться відкритим судове засідання з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Стефаняка Петра Олексійовича, Шумади Володимира Івановича, Липки Василя Богдановича. Прошу секретаря доповісти явку учасників, умови фіксації судового засідання технічними засобами.
Судове засідання в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів приймає участь прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Висоцька Наталя Василівна, захисник Охріменко Володимир Володимирович, обвинувачений Липка Василь Богданович, захисник Козачук Михайло Васильович, обвинувачений Стефаняк Петро Олексійович та Шумада Володимир Іванович. Судове засідання не з'явилися захисники Бовкун та Тананакін. До суду надійшло клопотання про відкладення судового розгляду. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація судового засідання за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку І С Ікс, також на підставі закону частини четвертої статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Суд ухвалив допустити учасників, які підключилися в режимі відеоконференц-зв'язку, до участі в судовому засіданні з використанням власних технічних засобів. З огляду на питання, яке буде вирішуватися, зокрема, у нас не з'явилися сьогоднішнє судове засідання два захисники обвинуваченого Липки Василя Богдановича, Бовкун Євген Андрійович та Тананакін Олександр Валерійович. Від Євгена Бовкуна надійшло клопотання про відкладення судового розгляду, в якому він вказує, що він не може прибути в сьогоднішнє судове засідання через участь в судовому засіданні Шевченківському районному суді міста Києва у справі, значить номер справи, яке призначено на дванадцяту годину тридцять хвилин у цей же день. І строки розгляду визначені частиною другою статті тридцять четвертої, надав суду відомості про таку справу і його виклик до Шевченківського суду. Я так розумію, там він представник скаржника, якась скарга, К С. Значить, і другий захисник Тананакін подав клопотання про те, що о чотирнадцятій годині буде приймати участь в тому ж самому Шевченківському районному суді щодо розгляду клопотання прокурора про продовження обов'язків відносно підозрюваного Погорілого Олександра Вікторовича, значить номер кримінального провадження. Так, очевидно, що відсутність захисників обвинуваченого, участь яких є обов'язкова, адже у нас частина п'ята статті сто дев'яносто першої, ми не можемо проводити судовий розгляд. І так само захисник Бовкун повідомив, що його заява про відкладення поширюється відповідно на клопотання про скасування арешту майна, яке подане на сьогодні викликався володілець майна Липка, але теж він не може приймати участь в його розгляді. Тому судовий розгляд відкладено на наступну дату, це у нас двадцять четверте жовтня на дванадцяту годину. Нагадую всім учасникам, що це буде на Берестейському засіданні. У мене питання до Михайла Васильовича. Минулий раз ми відклали засідання за вашим клопотанням. Вам потрібно надати суду на двадцять четверте число докази, що ви приймали участь дійсно в іншій справі. І період, коли ця справа слухалася.
Ви пам'ятаєте, так?
Так, я знаю, надам.
Добре. Тоді, в зв'язку з такими прикрими обставинами, неможливістю продовження судового розгляду відкладаємо на двадцять четверте жовтня на